Сесія відбувається у вівторок. На сесії три питання. Перше питання – закони, які вони ухвалили 16 числа. Друге питання – відставка уряду Азарова. Третє питання – закон про декриміналізацію для усіх учасників протесту протягом всього того часу. Взамін вони поставили умову, що ми звідси переходимо, робимо буферну зону і переходимо в район готелю Дніпро. Тобто наш перехід звідси до району Дніпра – це звільнення, це коштує всього лиш звільнення 250 людей. Раз, збереження тисячі людей від арештів два, і це тільки в місті Києві, плюс все, що робиться по всій Україні, ми цифр зараз не знаємо. Отакі були такі були не домовленості, а розмови.
Вони слово стримають.
І ми сказали, ми йдемо на Майдан почути думку людей.
Майдан не підтримав.
Майдан не підтримав.
Захарченка, а тепер, виходить, ви з ним домовляєтесь, що він завтра
Прошу.
Давайте по очереди.
дасть бумажку.
Вот человек
Шановний пане, у випадку відставки уряду, у відставку йде Захарченко.
Чудово. Ну ви ж колись сюди перше було у нас питання
Ну це що, не зрозуміло? Що?
Але
тиждень тому.
Почекайте, почекайте.
Може, буде краще
Що?
Тиждень тому перше питання було відставка уряду і притягнення до кримінальної відповідальності тих, хто били тоді.
Так.
Не стріляли ще, а били.
Правильно, правильно, правильно.
А тепер ви домовляєтеся з цією людиною, яка вам завтра не вам, а дасть бумажку.
Але послухайте, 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 послухайте.
Вони вас стягують на свою територію, на переговори.
Скажіть мені, будь ласка, ви вважаєте, що взагалі не треба домовлятися?
Я вважаю, на даній ситуації треба
Шш.
Треба.
додати.
О, о, послухайте, будь ласка.
Надавлювати. Якщо ніхто то тоді воно все і посипеться.
Але що значить додавлювати? Це значить, що рано чи пізно, після тиску, знову треба буде сісти за стіл переговорів.
Да, на других умовах, а не коли вони взяли 30 і кажуть вам, а тепер давайте домовлятися, але без Грушевського.
Правильно? Нема питань. Нема питань. Хлопці, хлопці,
Тут ось людей вбили.
То йдіть домовляйтеся, що ви трендите тут.
хлопці, почекайте, нема питань. Отже, ми робимо так, як ви сказали.
Все, значить, давайте думати план Б.
Ми вийшли з переговорів і ми додавлюємо.
Правильно, бо стратегічно Майдан сказав, ніяких переговорів на даний етап.
Ми все, ми додавлюємо. Тому які проблеми?
Все, значить, давайте
Чи є якісь гарантії, що вони слово стримають своє?
Ні, не гаразд. Не гаразд. А знаєш, чому не гаразд?
Які гарантії?
Бо поки ми будемо додавлювати, як чоловік каже, то тисячу людей заарештують. Не багато, не мало. А тих 250 не відпустять.
І ще кілька загине.
Наша позиція була яка? Ти ж розумієш, війна це ж не просто твердолоби і дення і йдеш вперед. Ти мусиш тактикою, десь хитро, маневром, десь ти крок зробив, крок трошки відтягнув, потім два кроки зробив.
Відтягнути назад.
От це ж просто. Ти відкривай книжку з військової стратегії, там все це написано.
Пане Олеже, але чи стримають вони слово? Чи стримають вони слово?
Якщо вони слова не стримують, ми йдемо далі в атаку. Все ж зрозуміло.
Так треба було краще пояснити зі сцени.
Товариство, все зрозуміло.
Одне просте питання.
Відставка уряду раз, вони поміняють пешки просто.
Пане Олеже, пане Олеже,
Я перепрошую, перепрошую, перепрошую. Що ти пропонуєш?
Ну ви ж казали, головна мета — це повалення президента.
Дайте я пропоную. Дайте я запропоную.
Правильно, правильно, але це процес, але це процес.
Він не піде, це факт.
Так а ми
До 15-го року ми його не повалимо, це факт.
Ну, хлопці, ну послухайте, ну що ви наївні?
пропоную, дайте я вам пропоную.
Ну, були
Ви що думаєте, це в один день робиться?
Але до
Дайте я вам пропоную.
Так.
15-го року точно не зробимо.
У нас є
Чому? Може зробитися.
Яким чином?
Я вам скажу, яким чином. А таким чином. Влада, ну я, розумієте, я просто не можу говорити, мене знімають камери. Я зараз, я
Вимкнемо.